Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада вітати вас на своєму в'язальному відео. Сьогоднішнє відео <laughs> буде нарешті відео про готові роботи. За практично весь період, коли я ось активно повернулася до зйомки свого в'язання, а це <laughs> початок літа. Назбиралося трохи в мене боргів, тому що кожен раз, коли я, наприклад, у влогах показую готову роботу, дівчата все просять а, побачити її на мені, а я цей момент відтягувала. І не скажу, що цих робіт є дуже багато, але все ж таки хочеться зафіксувати, розказати, з чого в'язала, яким методом і ну, такі більш-менш деталі, що можна розповісти у цьому відео. Тож, поїхали. Першою роботою, про яку я хочу вам розповісти, це була сумка-шопер, яку я в'язала для, на подарунок для своєї куми. В мене лишилися лише фото, я вам зараз їх вставлю. Зв'язана вона, буду підглядати у свої записи, бо можу не все згадати. Так, зв'язана вона з пряжі картопу, в складі якої вісімдесят п'ять відсотків бавовни і п'ятнадцять відсотків акрилу, сто п'ятдесят метрів на сто грамів, і пішло в мене на таку сумочку рівно чотири мотки, тобто чотириста грамів вага її вийшла і метраж шістсот метрів. Так, кілька фото я вже вам вставила з відгуків <laughs> від моєї куми. Вона дуже зручна, класно ходити як за покупками, так і на прогулянки з дитиною, тому раджу і вам в'язати такий аксесуар. Відео, в якому я розповідаю більш детальніше, як я в'язала цю сумку, я лишаю під, під цим відео в описі. Там є і схемки, за якими я в'язала, тож користуйтеся. Заходьте, дивіться. Так, поїхали далі. Наступна робота – це топ спицями рожевий. Ось такий яскравий виріб я в'язала. Починала його у тижні стартів. В'яжу, що хочу, і дов'язала, і <laughs> ні разу не вдягала, якщо чесно. Якщо розглядати цей топ як окремий, як окрему частину одягу, то вона мені не сподобалась і не підійшла, не сіла на мою фігуру, чи я її невдало посадила. Коротше, я не вважаю її на сто відсотків вдалою роботою, тим більше на відео добре видно, що моток, яким я дов'язувала довжину, виявився іншого відтінку, хоча номер кольору був той самий, партія відрізнялася. І вийшла ось така смужка знизу. Вона, в принципі, якби топ сидів нормально на мені, то вона б мене зовсім не напружувала. Але ось цей момент саме перехрещення трохи я невдало якось зробила, чи, ну я не знаю, вставлю вам фото, Покажу, як воно сиди-, він сидить на мені, і розповім трошки деталей. Цей топ зв'язаний з пряжі Gazzal Cotton Baby, п'ятдесят грам сто шістдесят метрів. Використовувала я спиці три з половиною. Склад його шістдесят відсотків бавовна, сорок акрил, і вага його двісті сорок п'ять грамів. Ось такий вийшов. І зараз я покажу <laughs> варіант, з яким мені найбільше подобається, як він виглядає на мені, а саме з сорочкою. А, такий аксесуар <laughs> ніби виходить як топ, жилетка, я не знаю. А, в такому вигляді він мені значно більше подобається і, ну, хоча б якось більш-менш нормально виглядає. Але хочу сказати, що такий яскравий колір я на собі <laughs> поки що не бачу, якщо чесно. Я на нього купилася, хотілося тоді в той момент пов'язати щось таке яскраве, і а, цей колір не мій. Треба трохи спокійніший <laughs> відтінок мати, чи глибший, насиченіший, щось типу того. Не знаю, дивіться, коментуйте, <laughs> чи як на вашу думку це все виглядає, але я не задоволена. Наступною яскравою роботою, яку я починала також у тижні стартів, був а, худі, такий яскраво-салатовий з пряжі Gazzal, Gazzal Baby Cotton ікс ель. Ось такий яскравий салатовий неоновий колір був основним. Щодо кольорів, так, стоп. Я зараз вставлю вам шматочок відео, на якому показана робота, і, можливо, знайду фото на дитині, тому що повноцінної фотосесії не було, я так на ходу зловила. І щодо кольорів, то салатовий це номер тридцять чотири двадцять сім, жовтий в нас колір тридцять чотири сімнадцять і синій тридцять чотири двадцять один. Щодо розходу пряжі, в'язала я цей, в'язала я цей худі таким тугеньким, щоб полотно було стабільним, на спицях три з половиною, і вийшов досить великий розхід пряжі. Салатового кольору в мене пішло чотири мотки, також жовтого моток пішов, там залишок невеликий лишився, і пів мотка синього. Трошки менше там, не, не так багато, але все одно досить важкий вийшов, близько п'ятисот грам.
розхід пряжі, тому, тому я б наступний раз переглянула саме основу ниточку, основну ниточку і, можливо, б в'язала її трохи тоншою, хоча по відгуках <laughs> самої дитини і її мами худі вийшов затишним, комфортним і <laughs> улюбленим, можна сказати, тому що хлопчик любить носити його в прохолодні такі дні. Так, до слова, я в'язала також своєму старшому сину худі, це воно було першим, і на нього пішло на один моток більше пряжі, тому що в'язала більшими спицями, але полотно там таке е, трохи рихліше, хотілося іншого ефекту, можна так сказати. Ось, це була четверта робота. Далі я завершила свій рожевий джемпер з, з ажурним візерунком. Зараз його покажу. Ось таким вийшов цей джемперок. Він зв'язаний з напівбавовни бобінної. Її метраж тисяча чотириста метрів на сто грамів. І в'язала я в чотири ниточки полотно з додаванням однієї ниточки люрексу. Як бачите, він так активно поблискує. Дуже мені подобається візерунок на попередній частині і по рукавчиках я ось такий візерунок додавала. Класний, з заниженою регланною лінією. Тут біля тридцяти сантиметрів виходить регланна лінія. І е, такий ефект, ніби Хейворд, так? <laughs> Ця модель називається кругла горловинка. Е, Трохи я її перероблювала, у влогах розповідала про це, але загалом виглядом і е, самою річчю я задоволена, ношу її активно. Якраз зараз в таку е, мінливу осінь вона мені якраз комфортна. Так, щодо спиць, то в'язала я резиночки на спицях три двадцять п'ять, а основне полотно на три з половиною. І вага його вийшла триста вісімдесят один грам. Досить мало, я б сказала, для такого широкого виробу. Зараз вставлю вам фото, як він сидить на мені, щоб ви побачили, <laughs> який саме він. Я не знаю щодо кольору, тому що, ну, дивлячись, під що його носити, але мені здається, що Мені здається, що до лиця мені більше такі тепліші рожеві, це все одно рожевий більш такий ліловий, з фіолетовим підтоном, можна так сказати, і на сто відсотків сказати, що він мені пасує, ні, але такий більш нейтральний, не, <laughs> непоганий, можна так сказати, відтінок, та більш, кажу, тепліші якісь кольори виглядали б виграшніше, можна так сказати. Так, спинка в мене просто лицевою гладдю. І ось такий виріб вийшов. Лишилися в мене кілька таких змотишів. Я змотувала зразу з люрексом, тому що якщо в'язати окремо з бобінки, то це було б дуже-дуже незручно. Я обіцяла вам ось цей візерунок додати і невдовзі зроблю, виставлю його в вкладці «Спільнота», щоб ви також могли ним користуватися. Класно, цікаво в'язалося і зовсім не складно. Ось такий він вийшов. Наступною готовою роботою є такий джемперок для мого молодшого сина. Зв'язаний він з такої цікавої ниточки. Пряжа ось YarnArt Denim Washed, вісімдесят відсотків бавовни і двадцять відсотків акрилу, п'ятдесят грамів сто тридцять метрів. Така цікава по структурі ниточка. Вона має легкий ворс. Не знаю, на, на виробі більш видно ці, ці ворсинки. Ось. І дівчата мені в коментарях казали, що це, ці ворсинки можуть потім кошлатитись. Та мені, в принципі, <laughs> це не є проблемою. У мене є машинка для прибирання катишок, для прибирання пілінгу. Але той факт, що дитина вдягнула цей джемпер і що він їй ніяк не сковував рухи, не кусався, не заважав, це великий плюс, тому що мої діти навіть на меринос ніжний жаліються. Ось, якщо покажу, Женя його один раз вдягав, ось видно ворсик. Ну, я думаю, що ось в місцях тертя, звичайно, може виникати пілінг, але загалом я роботою задоволена. Додала ще ось такий елементик, ніби прапорець, для того, щоб дитина сама могла визначити, де перед, де спинка, хоча Женя протестував проти такого, але в садочку все-таки легше, коли вдягати речі можна без проблем всяких. Так. Таким вийшов цей джемперок. Я <laughs> постараюся вставити фото, тому що це мале шило не хоче фотографуватися від слова зовсім. Я зняла там кілька кадрів, якщо вони вийдуть більш-менш вдалими, я поділюся з вами.
Женя, ти гарний? Гарний хлопчик. Гарний хлопчик. Гарний хлопчик. Загалом вага його вийшла сто дев'яносто вісім грамів, тобто чотири ось таких моточки мені знадобилося, щоб зв'язати джемперок на розмір дев'яносто вісім сто чотири. Женя зараз з ростом десь сто один, приблизно так, сто сто один. Ось так. І... А, колір, забула сказати, колір, це дев'ятсот двадцять другий відтінок. Гарна ниточка, я думаю, що неодноразово ще звертатимусь до неї, особливо для в'язання дитячих речей. Так, і наступною готовою роботою став довгов'яз, який в мене в'язався і перев'язувався багато разів. Так, чекайте, тепер ось так він має бути. Це мій блакитний топ, ось такого цікавого крою. Він виходить зв'язаний з двох частин, перед і спинка. Далі зв'язана ось ця нижня частина і обв'язочка по рукавах. Ну і, звичайно, обробка горловини. Такий він вийшов цікавий, можна так сказати. І наступний раз я обв'язала його трохи вужчим по посадці. Ну, загалом зараз вставлю відео і фото, які я намагалася зняти, побачите, оціните, як він сидить на мені. Вдягала вже його, зараз у нас тепліше стало значно, і на роботу я наверх джинсовку накидала, на вулиці нормально. Пряжа, з якої я в'язала, розповім. В мене пішло два моточки наперед і спинку. Основний, основна ця ниточка Yarn Art Cotton Baby Soft. Це напівбавовна, колір сто вісімдесят три, і вже обв'язку по рукавчиках і е, нижню частину ось цю е, я в'язала з, також з напівбавовни Yarn Art Cotton Baby номер чотириста п'ятдесят. Трохи відрізняються відтінки, але не змогла я знайти ще, ще хоча б один моток ось такого. І прийшлося, прийшлося дов'язувати цим. Але мене це влаштовує, мені подобається виріб. Буде чекати вже більш теплих днів наступної весни і літа. Можливо, ще вдасться мені його поносити, але, але загалом виріб мені подобається. Так, вага його Так, вага його вийшла немаленька, загалом він важить триста сорок п'ять грамів, тобто пішло двісті грамів ось цієї основної ниточки і ще сто сорок п'ять грамів YarnArt Cotton Baby дов'язувала. І в майбутньому, можливо, б я його повторила, тому що є вже записи, є напрацювання, але кажу, що зробила б я його, напевно, з тоншої ниточки, щоб він був легшим таким на літо, наприклад, і зв'язала б трохи вужчим, тому що цей такий вільний-вільний дуже. Далі, закінчивши своє в'язання з напівбавовни й бавовни, я перейшла на в'язання більш тепліших речей, і першою готовою роботою в цій категорії саме теплих речей в мене вийшли шкарпетки. В'язала шкарпетки собі і розповідала про них у в'язовлогах. Покажу фото <laughs> на собі, тому що вони вже, ну, були у використанні, я не бачу <laughs> сенсу показувати їх зараз в кадрі, тому що це вже річ не, не нова, ношена, не хочеться тут світити поношеними шкарпетками, хоча вони класні, я їх зацінила на всі сто, це, дуже задоволена цією моделлю, і ніжки в теплі, і красиві, і комфортні. Коротше, на, от, от цією роботою я задоволена. Зв'язала я їх з пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Колір цього відтінку п'ятсот двадцять два, це такий він м'ятний, м'ятний. Ментол він зветься на сайті, просто пряжа я замовляла його. І в мене на тридцять дев'ятий розмір пішло рівно сто грамів розхід цієї пряжі, і залишився ще, залишилась ще половина моточка для наступних теплих шкарпеточок. Так, і останнім плечовим виробом, який я покажу у цьому відео, буде кардиган, який полонив вас своїм кольором. Зараз покажу, розкажу, як я його з чого в'язала. Це ось такий велетень, ось такий довгечий він вийшов. Вставлю фото зараз і відео в ході розмови, як він сидить, виглядає на мені.
На плечиках це досить дивно виглядає, тому що під вагою вони витягуються, але все ж скажу, що річ класна, комфортна, мені також подобається. Я дуже рада, що дов'язала його в рамках проєкту «Стоп недов'язи» і маю таку класну затишну річ на осінь і на наступні прохолодні сезони. Так, в'язала я його з пряжі Alize Superlana Maxi. Лишився в мене один моточок. Це сімдесят п'ять відсотків акрилу, двадцять п'ять відсотків шерсті, сто метрів у ста грамах в цій ниточці. В'язала основне полотно на спицях номер шість, а планочки ось ці обв'язку робила на спицях п'ять. Так. Чи п'ять з половиною? п'ять з половиною. А обв'язочку і планочки робила я на спицях п'ять з половиною. Щодо кольорів, то ось цей м'ятний такий відтінок, це колір номер чотириста шістдесят три. Номер гірчичного в нас нуль два, а білий чи п'ятдесят два, чи який, ну, коротше, білий колір в цій палітрі. Ось такий він вийшов. І вага цього велетня вийшла кілограм сто сорок вісім грамів. Такий пристойний, величезний, але дуже затишний і теплий. Задоволена, ще раз кажу, цією роботою і буду з радістю носити. І покажу останню роботу, яку вже показувала вам у влогах. Це шапочка на мого старшого сина. Вийшла вона подвійна і плюс ще відворот. В'язала я її на в'язальній машині з пряжі напівшерстяної бобінної в чотири ниточки. Вийшло класне таке легке полотно, але за рахунок складення виходить, що на вушках виходить чотири шари в'язаного полотна, за рахунок цього вона виходить така затишна, тепла і комфортна. Вставляю зараз фото, як вона сидить на голові Кирила, і вага її вийшла сто один грам, в'язала на розмір п'ятдесят три сантиметри окружність голови. І задоволена роботою. Правда, маківку тут потрібно ще буде удосконалювати, але в цій моделі поки що вона буде такою. Тож, такими готовими роботами я з вами <laughs> захотіла поділитися, поділилася, розповіла, що я робила і <laughs> яким воно все вийшло. Вам судити, оцінювати, вдалі вийшли роботи чи ні. Загалом я задоволена, дещо піде, можливо, на наступний сезон в перев'язи, але це ви вже дізнаєтеся в іншому <laughs> відео. Так, Надалі намагатимуся частіше розповідати вам про те, що я зробила, що в мене вийшло, не лише у влогах, а ось таких підсумкових відео, тому що я бачу, що для мене самої корисно такі відео готувати, принаймні, тому що підрахувала, скільки в мене пряжі на який виріб пішло, і надалі ця інформація мені пригодиться. Тож, дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною і дивилися це відео, дякую за підписки, хто не підписався, приєднуйтеся на мій канал. Будемо далі з вами спілкуватися, ділитися улюбленим хобі. Бажаю вам хороших вихідних, бажаю миру і спокою, бережіть себе, до нових зустрічей, бувайте!